Минулий навчальний рік в Україні завершували в умовах воєнного стану, але попри всі складнощі, з 1 вересня вся країна та Сумщина, зокрема, відновлює освітній процес.
Ми сильні, ми мужні, ми налаштовані на роботу. Кабінет міністрів, вся команда військової адміністрації, всі покладають на нас завдання, і ми повертаємось до навчання.
Заклади освіти, що знаходяться в 25-кілометровій зоні вздовж кордону, навчатимуть дітей дистанційно. Інша частина закладів працюватиме офлайн.
В безпечній зоні у нас буде працювати, як я вже сказала, 410 закладів. 151 заклад дошкільної освіти, 222 заклади середньої освіти, 17 професійно-технічної і 20 закладів фахової та передвищої освіти.
Деякі громади області будуть повністю залучені до дистанційного навчання. Так, більш ніж 1500 дітей із Краснопільської ОТГ не сядуть за парти з 1 вересня.
Це буде онлайн навчання, тому що наразі наша Краснопільська громада піддається обстрілам з боку Росії, і навчатися для дітей очно – це дуже небезпечно.
У Конотопському районі заклади освіти готові зустрічати дітей. Лише в Новослобідській громаді буде онлайн-навчання.
Всі інші громади готові до початку навчального року. Проведено опитування серед батьків, облаштовані і перевірені найпростіші укриття, бомбосховища, тобто це все готово.
Напередодні нового навчального року вчителі пройшли підготовку щодо дій під час російських атак. До того ж, освітній процес буде тривати під наглядом ДСНС.
Перед нами постає дуже велика відповідальність. Відповідальність, по-перше, це переконати наших батьків, що в нас безпечно. По-друге, навчити дітей, і щоб вони відчували себе в безпеці там. І по-третє, створити так, щоб з нашими дітьми, які будуть у ваших закладах, нічого не трапилося.
За час повномасштабної війни на Сумщині окупанти пошкодили 92 заклади освіти, 12% від загальної кількості. 30 закладів вже почали відновлювати, зокрема за державні кошти.
На жаль, не всі школи відкриють свої двері для дітей 1 вересня, але я точно знаю, що педагоги відкриють свої серця для діточок, щоб вони були щасливими. Ми це розуміємо і підтримуємо.
Новини СТС.
Інтернет-простір дає нам можливості для широкого охоплення інформації про події в Україні та світі. У соцмережах ми можемо запостити фотографії або поспілкуватися з друзями. Однак дуже часто їх ще використовують шахраї для викрадення даних та конфіденційної інформації про людей. Особливо часто на шахрайство натрапляють діти та підлітки, які не знають, як безпечно користуватися інтернетом і захистити свої дані. Тому громадська організація «Ліга сучасних жінок» спільно з програмістами створила мобільний додаток «Чемпіони кібербезпеки».
Ми разом з дітьми і з вчителями розбирали конкретні кейси, тобто яка може бути небезпека в інтернет-просторі. І таким вагомим продуктом цього проекту, який отримав дуже багато позитивних відгуків як від вчителів, так і від батьків, і від дітей.
«Чемпіони кібербезпеки» – мобільна гра «Вікторина», яка допомагає користувачам навчитися розрізняти шахрайства в інтернеті та не допустити витік своїх даних у мережу. Додаток складається з 4 режимів з різними рівнями складності. Згодом гра буде доступна й англійською мовою.
Там є режим один гравець. І коли дитина грає, вона має 10 питань. На кожне з питань є 4 відповіді. І дитина обирає вірну відповідь. І якщо вірна відповідь, то вона набирає 100 балів і рухається далі.
Перше тестування гри провели серед молоді сільської місцевості, оскільки за статистикою від розробників діти з невеликих населених пунктів більш вразливі до інтернет-шахрайств. Софія зізнається, що її сторінки у соцмережах неодноразово зламували кіберзлочинці.
Зараз кібербезпека, вона є дуже важливою, особливо розвінчуванні фейків, особливо коли так багато інформації, і неважливо, дитина, доросла людина, підліток, ми повинні бути захищеними.
15-річний Артур вже активно користується додатком. Хлопець каже, дізнався багато корисної інформації.
Додаток «Чемпіони кібербезпеки» мені дуже сподобався, тому що він допоміг мені більш осягнути знання у кібербезпеці та допоміг освоїти нові знання в цій темі. Мені здається, він допоможе, щоб людина могла якось правильно контролювати себе в інтернеті.
За статистикою, з першого разу ніхто не проходив досконало навіть найпростіший тест у додатку. Іноді люди допускають до 50% помилок, повідомляють у кіберполіції.
В більшості випадків шахраї саме діють шляхом впливу на людей, які не знають, як користуватися сучасними гаджетами, як використовувати соціальні мережі, а також власні акаунти з метою убезпечення своїх даних, а також свого майна від шахраїв.
У зв'язку з військовою агресією Росії фахівці департаменту кіберполіції та волонтери розробили інтернет-платформу під назвою «Stop Russian Мрія» задля протидії шпигунства та російської пропаганди. Платформа має кілька мобільних додатків, один з яких – Telegram-бот, куди можна поскаржитися на ворожу активність у соцмережах.
Також є телеграм-канал Stop Russian Channel, і даний канал об'єднав спільноту небайдужих українців, які приймають участь у блокуванні ворожої Ворожого контенту. Крім цього, є гра «Котяцький драйв», яка у ігровому форматі дозволяє кожному бажаючому побороти противника.
Крім цього, кіберполіція створила канал «Колаборанти Сумщини», за допомогою якого кожен свідомий громадянин має можливість повідомити про випадки колабораціонізму в області та в цілому в Україні. Новини СТС.
Вчора, 25 серпня, у Великописарівській громаді внаслідок ворожого обстрілу сталася пожежа. Загорілися будинки мирних жителів та господарчі споруди, а також зайнялося сіно, що зберігалося на відкритій місцевості. Рятувальники вчасно ліквідували осередки горіння та запобігли подальшому поширенню вогню. Постраждалих серед цивільного населення немає. У Шосткинському районі сталася пожежа у житловому будинку. 25 серпня у селі Ситне загорілося дерев'яне помешкання. Коли рятувальники прибули на місце, вогонь повністю охопив будівлю. Існувала загроза перекидання полум'я на поряд розташовану споруду. Щоб повністю загасити вогонь, фахівцям знадобилось більше 4 годин. Внаслідок пожежі ніхто не постраждав. Причина її виникнення встановлюється. У Сумах з палаючого будинку врятували чоловіка. Подія сталася вчора вночі на вулиці Аерофлотській. Спочатку виникла пожежа в автомобілі, але вогонь швидко поширився на будівлю. Патрульники приїхали на виклик, та сусіди одразу кинулись всередину приміщення, де в одній з кімнат знайшли непритомного чоловіка.
Інспектори та громадяни витягнули його на вулицю, де надали домедичну допомогу та викликали бригаду медиків. На місце події прибули рятувальники, які локалізували пожежу, а також слідчо-оперативна група, яка й буде з'ясовувати подальші причини та обставини даної події. Чоловіка ж госпіталізували до медичного закладу.